Його привезли на щиті, з нуля забрали у машину. Закрились очі молоді, вернувся воїн у родину. Лампадки їм світили шлях, дорогу квітами кидали, несли героя на руках, і на колінах всі стояли. Машина мчала поміж дим, катюги прокляті стріляли. Там був Володя і Максим, їх на Волині зустрічали. До Львова везли Василя, в Дрогобич Сашу та Івана. Горіла полум'ям земля, у водія кровила рана. Та хлопці везли на щиті, із поля бою забирали. Такі, мій Боже, молоді, вони життя ще не пізнали. На броні капала сльоза, як та машина під'їжджала. Зійшла Господня роса, а мати зовсім не лягала. Так було.